Слава Україні! Триває 320-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав ракетного удару по Харкову та здійснив близько 10 обстрілів з РСЗВ, зокрема по цивільній інфраструктурі Донецької, Миколаївської та Херсонської областей. Є загроза завдання ворогом авіаційних та ракетних ударів по всій території України. Не ігноруйте сигналів повітряної тривоги. На Сіверському та Слобожанському напрямках окупанти обстріляли позиції наших військ та цивільні об'єкти в районах населених пунктів Бучки Чернігівської області, Старикове, Шалигіне, Волфине, Басівка і Петрушівка на Сумщині та Стрілеча, Зелене, Амбарне і Гатище Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках ворог здійснив обстріли з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії по районах 16 населених пунктів. Серед них Дворічна, Куп'янськ, Кислівка, Котлярівка і Крохмальне на Харківщині та Стельмахівка, Макіївка, Площанка і Діброва Луганської області. Наша авіація завдала 17 ударів по районах зосередження загарбників та 3 удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів ворога. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України в той же час уразили один пункт управління та один район зосередження живої сили окупантів. Підтримуйте Збройні сили. Разом переможемо. Слава Україні!